Ну що ж, до нас уже доєднується наш гість: це Анатолій Храпчинський, авіаексперт, і ми будемо розмовляти про інтенсивні повітряні тривоги. Пане Анатолію, слава Україні, добрий вечір. Добро слава. Так, рада, що ви до нас доєдналися. Отож, давайте поговоримо про наболіле про інтенсивні повітряні тривоги, які останнім часом ну, їх все більше і більше, переважно вночі. Ну і власне про небезпечні ракети типу «Кенджал». Які атакують Україну, і дуже часто таке відбувалося останнім часом, що вони спочатку не були зафіксовані українськими радарами, але все ж таки були вибухи, перше ніж ракети потрапили у поле зору. ППО. Чи можете пояснити, чому так відбувається, і які виділити основні причини, чому українська система протиповітряної оборони не завжди своєчасно може виявляти ці ворожі ракети? Давайте зуважимо, що це гіперзвукова ракета, тому тут, ну, хоч вона і не відповідає в принципі, параметрам гіперзвукової ракети, але все одно швидкість достатньо велика для того, щоб подолати таку велику частину маршруту за короткий час. знову таки, давайте зуважимо, що для якісної протидії проти цих ракет потрібно казати про системи на сучасні системи протиповітряної оборони. Настав Патріот, які мають певні властивості для того, щоб перекоплювати такі типи ракет. Тож знов таки, давайте зважимо, що кількість радарів, які би дозволили нам якісно працювати по таких цілях, недостатня в Україні для того, щоб завчасно виявляти і прогнозувати або перехоплювати такі цілі. Тому ми мали наслідки, коли. А, деякі з цих ракет не, були, не, не, не могли бути перехопленими. Але ж нам таки давайте зауважимо, що ця ракета використовує класичний підхід до навігації, тобто ми кажемо про систему GPS для по якій ми можемо якісно працювати з засобами радіоелектронної боротьби, тому вона втрачає свою точність, а з урахуванням швидкості прольоту і знаходження постійним впливом, наприклад, засобів радіоелектронної боротьби, вони можуть суттєво відповідатися від свого основної цілі. Тому, в принципі, тут є два варіанти протидії: це засоби боротьби і або вже безпосередньо перехоплення. Давайте пригадаємо, що були випадки, коли навіть ці ракети перехоплювалися під час свого прольоту над Київською територією, над Київською областю, тому mm -hmm. що там працювала система Петр. Тому, в принципі, в будь-якому випадку нам треба готувати і будувати більш такого. Потужну систему виявлення з розподіленим перехопленням, яке дозволить нам працювати по будь-яких повітряних цілях. Але ж жнотаки, давайте повернемося до того, що все ж таки є основною проблемою це недостатня кількість засобів виявлення, які у нас є, які ми могли б працювати по різноманітним цілям, які запускає запускає Російська Федерація. Тому тут є куди рухатися, є на чим працювати. Угу. От як ви думаєте, яка зараз основна тактика ворога і е, от зараз збільшилися повітряні тривоги? Чому і до яких сценаріїв найближчим часом готуватися українцям? Чи можете висловити якісь свої особисті прогнози? Давайте готуватися до того, що ворог шукає дешеве засоб ураження, яке він буде масово використовувати по території України? Ми це бачимо. Ми це бачимо за рахунок збільшення кількості ударних безполосників, типу шагет. Яскрава спроба а, ворога модиф модифікувати їх. Тобто ми бачимо суттєві зміни в цих шахедах порівняно з тими шахедами, які використовувалися вперше, і вони значно технологічні по деяких напрямках. Але тим не менше, це є все одно зрозуміло для нас ціле. Єдина проблема, якою ми я на мій рахунок, з якого ми стикаємося, це те, що ми намагаємося перехопити безпосередньо перехопити збити шахет. Головною задачою, яку ми повинні поставити перед собою, це зробити логіку використання шахетів неефективною, тобто за рахунок розподіленої системи перехоплення, за рахунок ешелонованої системи детекції, тому що ворог активно використовує малі висоти або підіймається навпаки на понад 2000 метрів для того, щоб не бути перехопленим мобільними вогневими групами, Тому тут наша задача створити таку оборону, яка б не дозволила би при будь-яких модернізаціях цього засобу враження. Пробувати на нашу протиповітряну оборону, тобто треба рухатися не лише в напрямку дронів перехоплювачів, а й інших систем, які будуть активно працювати на захисті повітряного простору. Додатково повертаючись mm -hmm. до питання, що у нас не вистачає засобів радіолокації, які б могли б працювати або систем детекції, які б могли б нам чітко надавати координату цілі, висоти прольоту цілі, є певні елементи, але ж таки треба будувати суцільну систему, яка б дозволила нам, наприклад, в режимі реального часу відслідковувати будь-яку ціль. Без будь-яких похибок, без будь-яких затримок по часу, тому що пригадаємо випадки, коли мобільна вогнева група проїжджала на, на певний сектор, а вже там дронів або пройшли, або а, наприклад, там ще й не і не було, тому що є певні похибки. Тому тут а, треба повертатися до створення систем. Засобів активної радіолокації, пасивної радіолокації, різноманітних датчиків, які б дозволили нам більш точно виявляти повітряну ціль, класифікувати повітряну ціль, тобто висоту прольоту. До речі, ці системи дозволять нам вже прогнозувати, наприклад, точку перехоплення повітряної цілі, тому що знов ну, таки ми зараз кажемо про дрони перехоплювачі і а, ставимо на них ставку і намагаємося зробити їх. Більш технологічними за рахунок там штучного інтелекту, яка буде які буде допомагати захоплювати цілі, е, наздоганяти її, е, підривати е, цей повітряний об'єкт. Аж навтаки, ну, а якщо ми будемо мати якісні системи на землі, то ми можемо казати mm -hmm. про те, що засіб враження, які буде використовуватися, буде вилітати в певну точку, де буде прогнозовано, е, перехоплення, може бути набагато дешевше, тому що він буде керуватися з землі. За рахунок а, там, автоматичної системи, тобто не пілота жного таки. Тому що вкотре, повторюю, нам треба рухатися в систему автоматизації, систему штучного інтелекту, навіть не штучного інтелекту, а набору алгоритмів, який би дозволив нам прибрати, зменшити особовий склад, збільшити кількість операторів, коли, наприклад, один оператор може контролювати сектор в 30 кілометрів, де у нього в секторі є. Різноманітна система детекції, які дозволяють йому оцінити реально, що це за ціль в повітряному просторі, і протидіяти проти неї або автоматично турелями з гарматами, або відправляти мобільну вогневу групу, або е, запускати дрони перехоплювачі, або на, на останній, якщо ви, ми кажемо, там, вже використовувати авіацію. Знов таки, давайте зауважимо, що дрони перехоплювачі у нас можуть працювати на висоті до 6 тисяч метрів, тому що uh -huh. наш продукт, які ми зараз е, тестуємо, е, піднялися ми на 6 тисяч метрів, і нам дозволяє це. Закрите речі те питання, де авіацію використовувати дорого, де використовувати а, класичні системи протиповітряного дорога. Але а, ми не дастаємо більно групам. Тому розподілений процес, і кожен сектор повинен бути насичений різноманітними системами для того, щоб куди би ворог на рухався, ми могли і дати йому гідну вісіч. Тоді логіка використання шахеда буде неефективною. Тоді оці розігнані. Виробничі потужності Російської Федерації е, будуть непотрібні, тому що вони будуть випускати mm -hmm. продукти, які ми е, будемо лускати як настінні. Так, пане Анатолію, і на завершення ще одне питання е, можливо, підсумуйте стосовно експорту наших БПЛА у США, якраз розлетілася заява про те, що українські дрони вже з'являться в продажу у США. А Україна купуватиме найновішу зброю в Америці. Наскільки це експорт? Чи це добре, чи це погано? А, що ви можете стосовно цього сказати? Я, як виробник, виступаю за експорт озброєння, але ж знов таки за правильне експорт озброєння? Сполучені Штати і Трамп виявляють, що наша дрони дешевше. Але mm -hmm. те саме можна сказати про те, що речі, які відшиваються в Китаї, набагато дешевше, ніж речі, які вишиваються в Сполучених Штатах або в Британії. Тому тут треба зрозуміти, що наші дрони дешевше лише тому, що ми не оцінюємо свій R&D, ми не оцінюємо свої інтелектуальні спроможності, які ми вкладаємо в ці рішення. Тобто ми кажемо про те, що це. Те, що ми інвестуємо в перемогу, допомагає нам робити дешеву зброю. По суті, створення технології сполучених штатів займає близько 6 років, тобто узгодження, проходження певних процедур, і саме тому більшість озброєння, яке пропонується сполучені штати, воно дороговартісне, тому що кожна гайка, розроблена інженерами на сполучених штатах має патенти, які теж оплачуються, і всі отримують все гроші. Ми зробили дешеве рішення для того, щоб перемогти. А тепер пропонуємо ці дешеві рішення сполученим штатам. Що вони зроблять? Вони зроблять те, що вони зробили з російським шахедом. Запропонували на більш якіснеше, більш цікаве рішення, і вже пропонують його всьому світу. Тобто вони придумали не придумали вже тобто вони зробили. Копію шахеда, але зі штучним інтелектом, з різноманітними корисними намонтаженнями, можливість роботи роями, можливість розподілення задач. Тобто ми кажемо про те, що в будь-якому випадку нам виходити на експорт озброєння потрібно не лише просто дронами, а виходити комплексними підх... системами Тобто, ми кажемо: давайте розробимо от зробимо систему, яка б нам дозволить працювати, наприклад, проти дронів типу шахе. Тобто, це буде од... Один із ешелонів системи протиповітряної оборони, яка буде протидіяти будь-яким ударним безпілотникам такого типу, і а, буде, наприклад, а, захищати від таких загроз, а, як там розвідувальні дрони, ударні безпілотники, угу. мали ударні безпілотники. Тобто, це буде комплекс заходів. Це буде з, з, такого зразка стелевого купу Ізраїлю, про який мріють всі країни. І ми кажемо, що ми розробимо на основі того тих скілив, які у нас є, які ми протидіємо постійно постійно шахедам, Ми розробимо систему, яка буде якісно виявляти і протидіяти різноманітими засобами перехоплення, і це буде економічно вигідно. Оце є готовий продукт з інтелектуальною власністю, з різноманітними системами перехоплення, різноманітними системами детекціями, засобами радіелектронного боротьби. І цей комплекс є. Неруш великою системою, яку насправді можна запропонувати як готове рішення для захисту критичної інфраструктури, для захисту міст, для захисту там певних держав. Тоді це буде продукт, який буде складно повторити нашим західним партнерам або його якось зломити. Тому нам треба виходити з готовим цілісним продуктом, не продавати насіння, а продавати готовий продукт. Пане Анатолію, дякую вам, що поділилися з нами вашими думками. З нами на зв'язку був авіаексперт Анатолій Храпчинський, і ми говорили про ракети і про інтенсивні повітряні тривоги та причини. Дякую, на все добре. Будемо раді бачити вас у наших наступних випусках.